Я готовий відповісти на всі питання, які що стосуються мене. Ну, вчора на свою адресу мені було сказано, на мою адресу, верніше, прозвучали, я рахую, досить несправедливі слова, що я корупціонер, що я зловживаю владою і таке інше. Я хотів, я хотів, шановні, давайте будемо тверезо говорити і спілкуватися.
Нащо ви йому слово даєте? Дайте людям слово.
Значить, дивіться, сьогодні в нас новий генеральний прокурор. Сьогодні в нас новий генеральний прокурор. Зараз йде процедура, як говорити, люстрації. Оцінку кожному буде давати наше керівництво. Я готовий відповісти на всі питання. Я не вперше приходжу сюди на Майдан, ви знаєте. Якщо до мене якісь питання, будь ласка.
У мене питання, чому ви даєте перше слово? Дайте людям, а не йому.
Добре. Вибачте, що я дав питання прокурору. Давайте вам.
Вибачаємо, вибачаємо. Людям, а він хай почекає.
Сергій Іванович, поясніть, будь ласка, чому за тепловоденергію, яку очолював Гордійчук, не було ліцензії ні на виробництво теплової енергії, ні на транспортування теплової енергії, ні на постачання теплової енергії. На- Натомість впродовж десятиліть е, ЗАТ «Тепловоденергія» здирало з оцих от людей протиправно гроші за послуги, які вони не мали права надавати. І чому дані люди, зокрема особи, які очолювали ЗАТ «Тепловоденергія», до цього часу не покарані і не знаходяться в місцях позбавлення волі?
Представтесь, ви хто? Ні, представтесь, хто говорить.
Баблонюк Олена Віталіївна, юрист.
Це ця, що Макацея захищала.
Та, я захищаю Макацея.
Макацея захищає, все ясно. Це то, що дитину вбив, ти його захищаєш і тут нам права розказуєш.
Шановна громада,
Дівочка, дівочка.
Вона дитину захищає, яку вбила.
ну, по-перше, щоб садити в тюрми, треба встановити в наявності в тої чи іншої особи ознак злочину.
Ви тут це захищаєте?
На сьогоднішній день про кого ви конкретно говорите, що треба садити в тюрму і за яку провину?
От вас виставити тут треба, і вам ганьба прийде, шановна.
Значить, що...
Вона захищає, хто дитину вбив. Що, юрист? Ви знаєте, кого вона захищає? Макацея, який дитину вбив. Ти яка розумна.
Десять років з вас за тепловоденергія знімали гроші, не маючи права ні копійки з вас знімати, не будучи ліцензованою організацією, ви розумієте?
Тут права качай. Тоді Гордійчука, чого ти не піднімаєш питання зняти? Що прокурора знімати? Гордійчука! Починає вона тут розказувати, блін. Та ти сидиш, вон,
Це
Ви хочете почути відповідь на питання, чи ви будете сваритися?
ти вас захищає сюди.
Давайте ми будемо цивілізовано задавати питання і слухати, що чоловік говорить.
Починає вона розказувати, блін. Хто Макацея сюди давай? Це не вопрос, це про- вона спеціально так знімати, дайте мені. Я не махаю руками.
Шановні е, присутні, ми з вами зібралися для того, щоб вирішити правовим методом питання відставки прокурора міста.
Ну, що присутні, говори.
Натомість ви сюди прийшли свідомі провокатори з метою недопущення народної влади в місті.
Знаєш, що ні? Починає прокурора знімати. Що прокурор міста має?
Шановний Сергій Іванович, десять років в місті Кам'янці-Подільському з пересічних громадян збирали гроші за тепловоденергію, не маючи на це права. І жодна людина не покарана, ліцензії в них не було ні на що. І жодна людина не покарана. Наступне питання. До вас у дві тисячі дванадцятому році.
На сьогоднішній день я не знаю, звідки така інформація, що в нас немає ліцензії за тепловоденергію. А що, як мало функціонувати місто? Ви що, були б без е, теплої води, без теплопостачання? Для того, щоб ви рахуєте, я ж вам конкретно задав питання, в чому вбачається, якої конкретної особи склад якогось злочину? То, що крали, приховували, хто я приховував? Що я приховував?
Вот именно, то таке докаже.
По-перше, щодо моєї відставки, я хотів сказати декілька слів. На сьогоднішній день, ще раз повторюю, є новий генеральний прокурор.
Це вообще бред.
У нас є